Цього відео могло не бути в неділю, але я зміг. Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і це передостання битва Ліги Чемпіонів, або ж другий півфінал Ліги Чемпіонів Clipysh сім. Взагалі, за цей час багато відбулось чого, хоча більшість інформації в телеграм-каналі. Ну і дещо корисне є в Діскорд сервері і в моєму портфоліо. А так, повернемось до сітки. Люди захотіли, аби я дав шанси Шіверу пройти у фінал, при умові, якщо обидві сьогоднішні збірки наберуть менше тридцяти восьми балів. Типу, аби у фінал пройшли найсильніші. Добре, далі тягнути не буду. У нас протистояння Menace і Електропельмень. Команда Menace за авторством Ковельтротоп. Прокачка у команди начебто сильна, хоча з деякими але. У випадку першого раунду тут звичайні робоконуси, яких підсилює кардіогенерал другої степені. І Джек передових конусів так добре піджарив, хоча далі Джек буде атакувати слабкими чергами. Тобто тепер чорниця має добивати решту конусів. Хоча нагадую, конуси першого рівня, і у них менша шкода. До речі, не забуваймо про паростка квасолі. Він же також має гігантський запас ХП. Цим має скористатись чорниця. У неї ще багато часу, аби зажарити цих конусів. Опонентом Menace є Електропельмень за авторством Д, він же Савелій Гладченко. Команда, яка трошки здивувала у першому етапі, оскільки такої сили ми ще не бачили. Ми пам'ятаємо, як перший раунд того разу для електропельменя був проблемним. Та й зараз я сумніваюсь, що очерет получиться зберегти. От конуси все ж таки швидко просуваються, але у відповідь вони получають велику шкоду від наелектризованих бджіл. І все ж конуси дійшли до очерету, і тростині, на жаль, не вижити. Ну зато зомбі получили так багато шкоди, от один навіть розвалився. Получається, конвалії треба ще трошки бджіл, і конусам буде капут. Команди стартують достойно, хоча Menace покраще. Балісти, які кидають вази. Звісно, які не наносять шкоду, а от сюрприз ще й як наносить. Але світильник Джек вирішив просто зразу спалити всіх зомбі геть. А чорниця ну прямо в таймінг, хоча для чорниці це звичайне явище. А тут ще трошки зомбі прилетіло, але чесно кажучи, тут команді трошки повезло, оскільки всі зомбі з ваз вийшли базовими. Квасоля, очевидно, затримає, а чорниця перезарядиться. У попередньому етапі електропельмень цей раунд пройшов лише на один бал, хоча цього разу шостий рівень, і конвалія так достойно покращилась, а із перших ваз вийшли собачки Зомбі Армор чотири.
Ми добре знаємо, що ці зомбі може і з'їдять тростину, але цілу збірку з'їсти вже не получиться. От просто шкода від бджіл гігантська, а тіньовий, якого біса сховався, а ну вилізай, треба сповільнення. Але тіньовий не дуже спішить. Ну зато чи не обламає всю ситуацію читач-ветеран? Ми добре знаємо, яка це біда читач-ветеран. І зомбі з горем просуваються, і тіньовий сховався. Зато бджоли ще досі жалять, а читач утратив газету, і тут треба піднапрягнутись, а бджоли уже починають зникати, зато сам читач не пережив цю хвилю бджіл. І взагалі тут з бджолами все просто ідеально. От і конвалія з прокачкою потужнічає. Що ж, Menace скористається втратою електротростини і збільшує лідерство. А тепер раунд на пряму атаку, і Джеку не виникло проблем спалити всю брилу сьомого рівня. А оскільки зомбі дві штуки, то думаю, не секрет, наскільки тут легко чорниці промахнутись. А от у електропельменя виникає облом, нікому агрити конвалію, тим більше конвалія не атакує брили, а тіньовий з прокачкою абсолютно безкорисний проти такої міцної криги. Чакун ветеран довго не тягнув, і поразка довго себе не чекала. А Menace ще більше закріпила лідерство. А ось раунд з літунами. І думаю, не варто пояснювати, наскільки має бути складним раунд з літунами, аби Джек не справився. Ну хіба що там палива Джеку не вистачило б. Але підлаштовувати мені якось лінь. А ось і один облом для Джека. Папуги просто відбирають один бал у команди, оскільки Джек на перезарядці. Хоча далі Джек не став тупити, і він себе вберегти зміг. Тіньовий горохостріл просто імба проти літунів. А коли йому помагає конвалія з наелектризованими бджолами, тоді у літунів шансів нема. Отут з постійною атакою все стабільно. А папуги не змогли так нагло забрати тростину, а точніше, вони взагалі нікого не забрали. Цього разу Menace набрала на один бал менше. На черзі раунд, ну ви самі знаєте на що. І тут Джек ну прямо дуже раціонально потратив своє паливо. Попереднього разу квасоля виручила збірку, але цього разу що робити з землекопом? Ну як ми зрозуміли, треба частіше атакувати. Цим команда похвалитись не може, тому Menace поступається у цьому раунді. Для електропельменя це можливість догнати свого опонента, і конвалія очевидно, що цим скористається. Справа в тому, що контрити то бджіл нічим, навіть те, що тут є дощовик, бджіл не напрягає, тому дощовик получає частково шкоду від електрики. Дуже легкі бали. А відстань між командами зменшилась до одного балу.
Раунд у вигоду фронтових рослин. От Панкі перекинув квасолю в тил, а Джек був під загрозою, поки конуси не вийшли з ладу, оскільки Джек з одної черги вогню спалив цю біду. Конвалія не має такої сильної початкової атаки, як світильник Джек. Зато Панк допоміг команді, оскільки очерет на фронті має бути з'їденим останнім. А що робити конусам з конвалією, не тяжко догадатись. Але бджоли то також жалять боляче. Конуси мають там запас здоров'я, але саме здоров'я у них зникає швидше, ніж здоров'я в конвалії. Видимо, що конуси візуально деградують, а коли черга бджіл закінчилась, прилетіла ще одна колонія бджіл. Конуси ще довго будуть їсти конвалію, а ось один уже розвалився, і тепер треба добити останнього конуса, і конвалія з цим мала би впоратись. Було затяжно, але потужно. Конвалія показує свою живучість і Д П М. Обидві збірки спільно набирають три бала. Антистан. Взагалі, Menace, мабуть, єдиний півфіналіст, який може справитись з антистаном. Ну, факелоносець ветеран взагалі не пройшов багато, як його спопив світильник Джек. Чорниця не має тупити і спішити. Бо ось зомбоні вже придавив паростка квасолі, ну зато далі проблем вбити решту зомбі не виникне, а точніше одного повільнющого громилу ветерана. Немарно я казав, що Menace єдина тіма, яка може справитись з цим раундом. Нагадую, у цього зомбоні три тисячі хп. До того ж, тут факелоносець ветеран, який ще та біда. Ось так просто можна контрити конвалію, незважаючи на ХП і сповільнення. Тіньовий то міг утягнути факелоносця ветерана, але що робити з зомбоні, думаю, всім зрозуміло. Лиш тільки тіньовий горох нічим не поможе. Ось Menace підкріплює лідерство. Оборона тила. Чорниця може там пару зомбі зажарити. Хоча не факт, що двох, бо чорниця може успіти зажарити лише одного зомбі. Ну ось, чорниця зажарила одного зомбоїда. А що робити з другим? Ну за цього зомбоїда треба довіритись світильнику Джеку. Хоча з втратою одного бала, зато світильник уже не підведе свою збірку. Все ж таки для нього спалити зомбі не проблема. У випадку електропельменя то ситуація трошки схожа. Якщо що, на тіньового без аури не звертайте увагу. Тут є інша проблема. Тіньовий може втягнути трьох зомбі на шостому рівні, але самих зомбі чотири. Взагалі тут ситуація трошки сумнівна, але бал за тіньового мені прийдеться забрати, оскільки, повторю, я правила на ходу міняти не буду. Конвалія не дала й шансу громилам. Незважаючи на ситуацію, команди спільно набирають по два бала. Протикаюча атака. І тут може помогти тільки електрочорниця, але все залежить, кого вибере чорниця. Єдиною проблемою в цьому раунді є лише октозомбі, якого, як ми видимо, світильник Джек не досягне, а чорниця вибирає безкорисного протектора ветерана. Що ж, її вибір. Уже дві третіх збірки знешкоджено, тому це, напевно, остання спроба в чорниці, і вона не підвела, завдяки чому три бала в кишені.
А от для електричних бджіл цей раунд просто прекрасний. Від бджілок то зомбі не сховатись. Так тут ще тіньовий горох сповільнює октозомбі. Напевно, залишилось нанести ще шкоди небагато. І наш зомбі втрачає голову, а команда получає три бала. Ось так команди набирають три бала. Міцні фланги з краплею рандому. І команді так добре повезло, оскільки бик-ветеран по центру, тим більше тут у світильника Джека є хитрість з вогнем, через що бик-ветеран вдаряється в вогонь, а гіга-індичка і громила-ветеран надто повільні, аби уникнути хмару чорниці. У випадку електропельменя тут трошки не повезло. Хоча як повезло, електричні бджоли на шостому рівні не можуть дуже швидко зажалити громилу ветерана і читача ветерана. А по центру так добре не повезло, оскільки індичка має дивні хітбокси, так до того ж вона дуже повільна, тому коли конвалія загриться, буде вже пізно. Виходить, Menace знову підкріплює лідерство. На черзі раунд з тваринами, який для електрочорниці неможливий. До речі, тут команді повезло, поверху ніхто не заспавнився. Шкода, що це ніяк не поможе команді. Чи зможе Тростина не підвести свою команду? І здавалось, що Тростина може прогавити одну курятину. Хоча від курей Тростина відбився. Але що робити з ласками? І бджоли деяких ласок змогли зажалити. І нічого собі, бджоли змогли попасти по швидким ласкам. Ось так електропельмень не дає Menace зробити битву розгромом. Сплеш фланги. Чергові фланги, яких ягода не може осилити. Тут рандом неважливий. Що не скажеш про конвалію з електричними бджолами? Тут можна було не дивитись, якби ж по центру нікого не було. Але оскільки конвалію є кому агрити, тому получається нещадне винищення зомбі. А взагалі тут коменти лишні.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback. Arriva.
За два раунда електропельмень повністю відіграв відставання. Розгрому не бути. Крайні лінії. І Джек знову атакує фортепіано, яке, нагадую, безсмертне. А взагалі, чим більше зомбі загине, тим більші шанси у чорниці набрати бали. І ось чорниця випускає хмару. Ех, докотились. Ну зато блискавка в два рази не б'є в одне місце, тому фортепіано більше не буде заважати чорниці. А так, чорниця має поспішати. І тут вибір трошки кращий, але бажано атакувати передніх ковбоїв, а світильник взагалі нікого не вбив. Так, ці крайні лінії вже не для ваншот рослин. Хоча моя це вина чи чорниці уже не важливо.
Знову я забув дати тіньову ауру тіньовому гороху, зато він тут не сильно потрібен. Може, електричні бджоли самі зажалять цих відроголових. Все ж таки відроголові не мають там дуже багато міцності. І получається, що електропельмень єдина тіма, яка тащить цей раунд. Хоча не спорю, тут безсмертний зомбі по центру, тому конвалія потужнічає. Ось електропельмень перехоплює лідерство. Неочікувано, але тепер Menace має відповідати пельменю. І пляжний раунд сам по собі не для рослин, які атакують недалеко. Хоча навіть так Джек може спалювати серферів без всяких проблем, а от квасолю вберегти від наглого рибака не получилось. І тут ситуація трошки патова. Джек там з анімаціями зламався, а чорниця має вибирати або рибака, або відроголових. І чорниця вибирає одного зомбі Armor два. Джека вберегти вже не получиться. І тепер, думаю, що найкраще, що може зробити чорниця, це спалити клятого базового зомбі. Кращого варіанту тут нема. Але чорниця лише зараз вибирає рибака, що напевно є фатальною помилкою, оскільки відроголовий тепер має час, аби з'їсти останнього бійця команди Menace. Не знаю як, але електропельмень тепер без проблем може перебити всіх цих пляжних зомбі, оскільки з постійною атакою у команди все майже ідеально. Останнім відроголовим не пощастило цього разу. І відстань збільшилась у шість балів. Щось електропельмень розбушувався. І цей сумнівний раунд, де зомбі має безкінечне здоров'я, не факт, що проходимий для Menace. Хмара чорниці наносить приблизно п'ять тисяч шкоди за секунду, а у зомбі цих ХП безкінечно. Здавалось, що цей раунд якийсь кінчений, тому що якого біса цей раунд підлаштований під борща і пельменя? Ну добре, пельмень набере на один бал. І так, тіньовий затягує зомбі під землю. Але тут тіньовий чомусь сховався під землю. І у мене появилась якась підозра. І через мить тіньовий вийшов з ями, але тут гра видає мені поразку. Ну такого я вже не очікував. В теорії цей раунд неможливо пройти. І я вирішив, що ті бали, які я дав борщу, за той раунд сумнівні, оскільки раунд зламаний. Тому я відберу бали у кислого борща. І через це ситуація у півфіналах трошки змінилась, і борщ тепер не лідер по балам. До речі, лише в цьому поламаному раунді команди не набрали бали. Про попередній раунд забули, ось раунд на перевірку сповільнення і довготривалого стану. І світильник показує свою початкову силу, спопиливши факелоносця ветерана і читача ветерана. Зато на громилу ветерана палива не вистачило, а чорниця трошки не спішила, тому ось так команда втрачає свій цінний бал. У випадку електропельменя тут є хоча б сповільнення тіньового гороха. А це значить, що факелоносець ветеран не повторить те, що він зробив з Шівером. І наглий факелоносець ветеран відібрав один бал у команди. Читач не такий небезпечний, як громила, але також напрягає трошки, хоча бджолам байдуже, вони просто жалять.
Читач втратив газету, але шкоди він получив багато, тому розгніватись він навіть не встиг. А Громила завдяки сповільнення просувається досить повільно. Може, завдяки цьому команда шкодою і сповільненням наберуть хоча б два бала. Цікаво, що цей раунд ніхто не пройшов на три бали. Menace ще може відіграти бали, але це мало ймовірно. Ну ось, спам Індіана Джонсів. Для світильника Джека ці зомбі суцільні слабачки. Команда просто ніяк не може поступитись цим зомбі, оскільки тут і міцна квасоля, і палаючий Джек. До речі, а що якщо порівняти світильника Джека і Піро з Team Fortress два? Звучить як цікаве порівняння. Електропельмень також може без всяких проблем перебити всіх цих Індіана Джонсів. Тим більше це виглядає досить ефективно. Зомбі просто не переживуть хоча б одну хвилю електричних бджіл. До того ж, тіньовий горох також помагає так добре команді. Щось я підозрюю, що навіть відроголові не стануть проблемою для пельменя. Але, чесно кажучи, більшість команд Ліги Чемпіонів без проблем справляються зі спамом. Останній раунд без інтриги? Я би так не сказав. Якщо обидві збірки не наберуть бали, то кислий борщ і Шівер по балам пройдуть в фінал. З мене все зрозуміло, команда набере п'ять балів, але цього недостатньо. А от електропельмень може набрати сорок балів, що дасть можливість команди пройти у фінал. Результат досить великий, хоча дивуватись не варто. Раундів вісімнадцять, до того ж один п'ятифланговий, а електропельмень пройшла цей раунд, утративши лише очерет. Фінальний рахунок тридцять чотири на сорок у вигоду команди Електропельмень. За цю битву ситуація кардинально змінилась. Я у борща відібрав три бала за раунд з безсмертним зомбі. Получається, що у борща тепер тридцять шість балів, поки у Шівера тридцять вісім, а у електропельменя сорок. Виходить, що у фінал проходить Шівер і електропельмень. Це ті фіналісти, які боролись ще у першому етапі, але обидва пройшли. У випадку кислого борща, то мені його навіть не шкода, що він не пройшов у фінал, оскільки мені не хотілося перемагати у своїй лізі чемпіонів. Тому он так, кінець чемпіонатів Clipysh сім. Вже скоро ми на порозі до чогось нового, і я запевняю, що фінал Ліги чемпіонів скучним не буде. А після фіналу, як ви розумієте, нас чекає щось нове. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, побачимось в фіналі Ліги чемпіонів.